Зараз ми направлено на розгляд комітету з питань економічного розвитку, як сказала наша гостя в ефірі. Ну і вплине він, безумовно, на військовослужбовців, на військовозобов'язаних, підприємства, установи та організації. Тобто, про я не зовсім зрозуміла, скільки може коштувати ця довідка.
Отже, в цьому законопроекті пропонується, що бронюванню підлягають, по-перше, військовозобов'язані працівники, за яких роботодавець щомісяця сплачуватиме двадцять тисяч чотириста гривень військового збору. При цьому в роботодавця не повинно бути боргів по зарплаті, податках чи інших платежах. Також можуть бути заброньовані військовозобов'язані фізичні особи-підприємці та їхні наймані працівники. Вони теж щомісяця мають платити двадцять тисяч чотириста гривень військового збору, не мати боргів по зарплаті, податках, інших платежах, але при цьому цей ФОП повинен мати підтверджену діяльність протягом останнього року і його дохід має бути більшим за шістдесят одну тисячу двісті гривень на місяць.
Угу. Ну, ви знаєте, от я насправді законослухняна громадянка,
Це дуже хороша вправа для грудей.
система. Всі одразу влаштовуватися на офіційну роботу, аби працедавець платив цю економічну може платити і їм зарплатню, але ця зарплатня
Для грудей і для трапеції. Трапеція, передній дельта і, і грудь.
роботодавцю.
Система, тут не потрібно нічого
Займається логікою голови.
Звичайно.
Чи передбачаєте ви, що зараз справді значна кількість тих, хто не дуже хотів би служити в армії, почне отак от офіційно оформлюватися на роботу?
Я більш ніж впевнена, що саме так і станеться. Насправді цей законопроєкт, його обґрунтовують його важливість, його потрібність як те, що нам потрібно наповнювати державний бюджет. Але він говорить про те, що цим законопроєктом, по-перше, нівелюється конституційний обов'язок захищати державу, тому що є люди, які мобілізовані, чи які до події пішли, чи які пізніше були мобілізовані з двадцять другого року. І мені просто заборонити їхні справи до того, що люди, які не були мобілізовані за цей час, вони зараз економічно забронюються, а ті люди, які вже у війську і
Два підходи по двадцять п'ятнадцять раз.
можливість забронювати вони не можуть зі служби.
І вже я відчуваю велику нагрузку на трапецію, на передній дельта.
Думаю, що це не дуже добре суспільстві. Порушення статті двадцять четвертої за якою чи обмежень за ознаками класи, Шкіри, політично, релігійних чи інших переконань, в тому числі ми не
Таких я роблю п'ять
Мгм.
Тому, що, як на мене, дуже важливо, у разі ухвалення цього законопроекту негативно вплине на мобілізацію.
підходів по десять, по двадцять раз. Перший підхід двадцять раз, другий підхід там біля п'ятнадцяти, двадцяти, третій підхід десятку.
Частину працівників, ті, які працюють, скористаються справді, буде дуже багато запропонованих офіційну суму, я маю на увазі керівників підприємств, а в тому числі і працівників, які зараз офіційно не працюють, але
Так, десяточка.
щоб уникнути мобілізації.
Добре, подивімося на це з іншої сторони. Адже знали прекрасно, щоб наповнювався державний бюджет. Чи так же багато грошей від цього закону, якщо він буде справді ухвалений, потече до державного бюджету?
Тут доволі важко прогнозувати, через те, що ми фактично не знаємо, скільки зараз, фактично ми не знаємо, яку потребу, яка потреба, які взагалі мобілізаційні потреба, скільки мобілізувати.
Зробив замість десяти вісімнадцять раз.
За останній рік вона від п'ятдесяти тисяч, ста тисяч, ста тисяч і тут конкретних ми знаємо.
Ну, правда, останніх сім, шість, вісім повторів я зробив нечисто.
Тому економічно, звісно ж, народний депутат на сьогодні народні депутати свої рішення оцінюють з моєї точки зору, як відповідні документи, де буде сказано, як їхнє рішення вплине загалом на державний бюджет.
Ну, мав зато десяточку я зробив чисто. Чисто. Трошки переривчик, минутку, хвилинку, дві і знов.
Буде платити більше за працівників критичної інфраструктури. Я говорю завжди, інфраструктура, тут, як кажуть, не чіпай. Бо якщо палатиме пожежа, хто ж буде її гасити? Або якщо, наприклад, хулігани будуть вломлюватися в вашу хату, де ви будете викликати свого залучення чи наряд поліції? Один військовий експерт на нашому ефірі сказав: викликайте, чекайте, поки він приїде з Кисловодська, якщо його мобілізують.
Ну, звичайно, я абсолютно згодна з цим експертом.
А грудь вже чую гарячіє.
Це економічне бронювання, це як буде і ті працівники тих критично важливих підприємств, вони також можуть бути заброньовані без сплати цього особливого військового збору в розмірі більш ніж двадцять тисяч гривень. Але загалом я б повернулася до питання, до того, а кого ми бронюємо. І це варто бронювати не тільки конкретні підприємства, але й спеціальності, насправді, для того, щоб зменшити зловживання.
Угу.
Важливо пропонує минулої осені, постановою Кабінету Міністрів також затверджено величезний перелік список громадських організацій, працівники яких є також
Фух. Вот так вот Віталік бомбить.
доцільність і
Каліка, інвалід, но старається.
того доволі працівники міжнародних організацій і інших громадських організацій отримують кошти за кордоном.
Старається, не куре, не п'є, не вживає алкоголь, а бере гантелі
А якийсь з яких закладається знову ж таки думка про, про те, що вони є ще прихованим також, ну, я не знаю, залучанням ці громадські організації міжнародні до, що може бути?
і бомбить.
Тут все може бути.
Вот так вот. Може, я роблю неправильно трошки
Багато та система є вони є
по координації рухів, тому що я переберу занадто великий, велику вагу, а це дуже негативно впливає на, на якість правильного виконання вправи.
цілком мова про те, що планування тепер будуть мали частину яких але наскільки ми плануємо чином ми не бронюємо, досі відповіді немає.
Треба брати чуть-чуть вагу поменше, робити правильно.
Але економічна
От.
буде шкодити
Як я от без гантелів, я роблю правильно.
і шкодити корупції, зокрема серед
Дальше качаю. А якщо беру вагу велику, занадто велику, то
і сьогодні також новину, як немає
якість правильного виконання втрачається.
текст встановила про
Ну, але зате, але зате зростає сила, зростають м'язи.
провадити для підприємств до цього.
А що, що це за список?
Бо от мені п'ятдесят років вже минуло, виповнилося п'ятдесят років.
Який особливого бізнесу низку проведених перевірок, питання хаби створення білого бізнесу, якісь окремі обраних нами опікуються для того, щоб абсолютно всього бізнесу і всі.
А я вигляджу на двадцять п'ять років. Все, пока. Удачки. Будьте всі здорові.